Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку «Які турботи звірів восени». На минулому уроці ми з вами говорили про пташок, що є пташки перелітні, які відлітають у теплі краї, та осілі, які залишаються і на зиму. І є зимуючі, які тільки прилітають до нас перезимувати. Сьогодні у нас незвичний урок. Сьогодні ми зробимо ще один крок. Країну чудову, в країну відому, що нас чекає, збагачує мова. Країна цікава, тож парти свої перетворіть у всюдиходи малі. Сядьте рівненько, працюйте уважно, потрапити туди, щоб було вам не важко. Так, яка пора року? Осінь. Який місяць? Листопад. Яке число? 7. Чи було зранку сонечко, чи були опади? Яка температура? Що примушує птахів відлітати у виліт? Холод і голод, але не так страшний холод, як голод. Яких тварин називають звірами? Які вигодовують своїх дитинчат молоком. Це в нас савці. Так. Оберіть з вами звірів. Мишки, білочки. Багато клопоту восени не тільки птахів, комах, але й у звірів. Вони вимушені якось рятуватися від холоду та голоду. Готуючись до зими, звірі міняють своє літнє хутро на зимове, густіше та пухнасте. Заєць-біляк переодягається в білу шубку. В ній він майже непомітний на білому снігу. Горностай так само змінює свою шубку. Бачимо, влітку він такий коричневого, а далі взимку вже біленький. Готуючись до зими, звірі міняють своє літнє хутро. Бачимо, білочка змінює руду шубку на сіру, теплішу, пухнастішу, м'якішу, так її майже непомітно між стовбурами дерев. Зміна забарвлення густоти хутра у тварин називається линянням. Багато звірів впадають в сплячку. Перед тим, як залягти в барліг, ведмідь посилено харчується, об'їдається ягодами, всмоктує в болоті вівса і при цьому жиріє. Борсук не тільки від'їдається жолудями, а й робить запаси. У його нірках можна знайти сушених жаб, жуків і навіть гриби. А нірку, де він спить, борсук утеплює листям, старанно вичищає, це дуже охайний звір. Їжак запасів на зиму не робить, тваринка взимку спить, і їжа їй не потрібна.
У ведмедя борсука сон чутливий, вони можуть прокидатися. Під час зимової сплячки серце цих тварин б'ється повільно і мляво. Дихання ледь помітне. Температура тіла знижується, організм живиться за рахунок жиру, який вони накопичили восени. Лісові мишки збирають жолоді, насіння різних рослин і ховають в нори. Кроти й хом'яки риють зимові комори і заповнюють їх зерном. Отже, що ж допомагає звірям підготуватися до зими? Пошуки друзів? Ні. Линяння? Так. Посилення живлення? Так. Накопичення запасів жиру? Так. У норах мишей знаходили до 8 кг насіння, а одного разу навіть 47 кг. Хто чим живиться? Мишка, що в нас буде? Колосочок, зайчик морквинкою, а ведмедик малинкою. Відгадайте тваринку. Найголовніше для тваринки взимку – знайти собі прижиток. Запаси доводиться робити з осені, щоб успішно пережити холоди. Вона запасає жолуді, горішки, ліщини, ховаючи їх у дупла, пожухлу траву і мох. Згодяться їй кедрові горішки. Розумна тваринка очищає шишку, дістає зернятка і залишає їх у затишному місці. Це в нас білочка. Будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці 34. Нам потрібно з'єднати, чим же живляться ці звірі, та обвести, хто готується до зимового сну. У нас є ведмідь, їжачок, лисичка, видра. Що їсть ведмідь? Він їсть комаха, малина, риба, миша. Він їсть малину і їсть рибу. Що в нас є їсть їжачок? Комашки він їсть, лисичка у нас є мишей, ловить, так? А наша видра їсть рибу. А хто з них впадає в сплячку? Їжачок та ведмедик. Отже, будь ласка, з'єднали ведмедика з малиною і рибою, їжачка з комахою, лисичку з мишею, а видру з рибою та ввели ведмедика та їжачка. Як звірі восени готуються до зими? Доповни текст. Звірі намагаються накопичити якомога більші жирові запаси. Для цього вони посилено живляться, звірі шукають собі укриття на зиму. Що ще вони роблять? Вони утепляють своє укриття і лягають спати в нього, так? А ще що вони роблять? А ще вони змінюють свій колір, своє хутро, щоб бути непомітним. Отже, записуємо. Утеплюють його і засинають. Пишемо утеплюють.
його і засинають. Наступне речення. А ще вони змінюють свій колір, щоб бути непомітними. А ще вони змінюють свій колір, кома, щоб бути непомітними. Непомітними. Так, якщо вам потрібно ще час, ви зупиняєте, тоді продовжуємо. Напишіть назви трьох тварин, які взимку ведуть активний спосіб життя. Це у нас заєць, лисичка та вовк. Можете, якщо ще когось додати. Заєць, лисиця, вовк. Записали. Так. Сьогодні я дізналася, було складно, зрозуміло, тепер зможете. Перед тим, як відповісти на ці питання, ми з вами ще виконаємо одне завдання. Нам потрібно звірі восени. Що роблять ці тваринки? Борсучок, що він робить запаси, впадає в сплячку чи змінює шубку? Впадає в сплячку. Наш бурундучок робить запаси, ведмідь в сплячку. Крот робить запаси, горностай змінює шубку, їжачок в сплячку, равлик, напевно, в сплячку. Так, наша руда лисичка, що вона? Змінює шубку, так. Білочка робить запаси, але вона теж змінює шубку. Зараз подивимося. Ні, все вірно ми з вами розташували. Дякую за урок, до побачення, гарного дня!